Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. Я <laughs> думаю, треба записати якесь хоч відео, щоб вам показатися. Е, тому що ну, мені зараз якби немає що взагалі знімати. Е, ну, від слова зовсім немає що знімати. Тому, е, тому я, тому я і не знімаю. <laughs> От. Е, Дома якби. Так, що я шукаю? Я шукаю стакан мірний. Дома все поробила, там поприбирала, там все. Ну, наче так нема що робити. Ну, ну що знімати? Я сижу вдома, там, то телевізор <laughs> дивлюся, ну, вчора в магазин сходила, ну, ну нема що геть зовсім вам знімати. Гулять на вулицю ходить містом, е, теж, думаю, холодно зараз, якось похолодало і вітряно, сильно не нагуляєшся. Ну, це отаке, знаєте, хтось знайшов, називається. От, тому думаю, ну, сьогодні хоч треба з'явитися перед вами. Е, що я роблю зараз? Е, хочу Дені блінчиків зробити, млинців. Трошки млинців Діньки. Він уже в мене. О, тому думаю, думаю, говорю, будеш? Буду. Ну, він дуже любить у нас млинці. То зараз такий на стакан борошна е, зроблю млинці. Рецептів млинців дуже багато всяких різних. Е, а я оці зроблю з цим, з кипятком, що тісто заварне. От. Ну, не знаю, покажу вам зараз рецепт. Прийшов Деня мені на допомогу. Будемо з ним зараз разом робити млинці. Е, значить, рецепт на стакан борошна, на один, який ви там берете стакан, на той стакан уже все і робіть. Я взяла стакан борошна, тепер нам, Денечка, треба сюди додати цукру.
Цукор.
Цу... Так, як нам поставити так штатив, щоб нас було видно з тобою?
Штатив.
Тепер нам треба сюди додати дві ложечки цукру. От, а тепер акуратненько перемішую це все. Так, цукор додали. І треба додати сюди нам ще трошки сольки. Так, тепер ти мішаєш, а я сюди вбиваю два яйки.
Яйко.
Раз яйко.
Ще жовток розбив.
Задача усложняється, да?
О, я жовток розбив.
Два яйка.
Два яйки.
Жовток розмішує.
Так, Денечка, давай хорошо мешай.
Жовток.
Да, розколдебенюй жовток. І отак, хо-хо-хо-хо, хорошо, інтенсивно. Давай, може, я? А ти будеш потихеньку зараз мені лить молочко. Давай, давай отак акуратненько, із носика будеш, я буду це все розколдебенювати отако.
Да.
А ти потрошку лий мені молочко. Так, отак у нас тісто і виходить. Ой. А ну, стоп, подожди. Деня, треба лить збоку, щоб було видно. Ні, отсюда треба лить чашечку, щоб в кадрі було хорошо тебе видно. Ні. Руку, руку отак треба, поняв? Отсюда лить. Щоб було видно, а то ти, виходить, чашкою все закриваєш. Так, о, бачиш, диви, яке в нас уже хороше все вийшло. Тісто з молочком. Це для того, щоб не було комочків. Хоча вони все одно ще поки є. Хоча ми по чуть-чуть, по чуть-чуть додавали. Якщо хто хоче, можна ще додати ванільку. Ти хочеш, ти любиш ванільку, коли ванількою пахне?
Да.
Да? Добавимо ванільку.
Да. Я буду мешать.
Так, а ну да. Ну давай, мішай, а я пошукаю ванільку. Мішай, мішай. Так, де наша ванілька? Скоро ж масляна. Так, ванілька. А ну пахне.
О, да.
Все, розмішуй. Так, і тепер нам ще треба сюди. Будеш знову наливати? А я буду мішати. Ще треба додати стакан кипятка. Цей можна не такою малесенькою, а трошки більшою струєчкою.
Ой.
Давай, наливай.
А.
Гаряче?
Да.
О, все.
Готово.
Готово. І ще сюди нам треба додати три столових ложки олії.
Один.
Да, а ну що у нас тут? У мене тут олійка вже закінчується. Оливкова.
Оливковий.
Да, оливковою олі-, ну, я оливкою, а хто яку хоче.
Раз, два, три. Все. Оце вже тісто в нас готове. Ну і тепер будемо випробовувати нашу. У мене є е, спеціальна е, пательня для млинців, але хочу випробувати.
Млинців.
Я нову купила, бачу, вона в мене тефаль.
О, тефаль.
Да, хочу випробувати її, як воно все буде. Та все, вже можеш не колдебенить. Так, таке тісто виходить рідке. Прям дуже.
І що?
Не знаю, зараз побачимо, чи воно буде смажитися.
А якщо не буде?
Додамо ще трошки муки. Якщо не буде. Побачимо.
Тут млинці вийде.
Та багацько. Це на стакан борошна вийде багацько. Так, ну що? Перший буде комом чи не буде, як ти думаєш, Деня?
Думаю, буде нормально.
Да? Ну подивимося зараз. А, наче так довго гріла, що ще досі не нагрілася. Зараз побачимо. Все, смажимо тепер млинці. Це тепер буде таке, що я смажу, а Деня тут же їсть, да? А ти з чим будеш млинці?
Ні з чим, ні з чим, ні з чим.
Із медом? Є мед, є сметанка.
Я не буду ні з чим.
Та ну а що, просто так? То хоч чай?
Да, я знаю.
Давай чай зроблю тобі. Із малинки, да?
Да, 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 да.
Ото як ти любив ото. Так, дісьманчик, ну що, жаряться наші, смажаться.
Да, смажиться, бульбашки появляються.
Да, щас, так що все буде нормально. З, з сковорідкою Тефаль навіть перший млинець не буде комом. Так, ставлю водичку тобі на, на чайок. Дені роблю малинку, малинку пере, ну, заливаю кипяточком, перетираю із медом, і йому таке подобається. Да, День?
Да.
Е, звісно, та, така, не, не така зручна, бо високі борти. Оп. А <coughs> ті, що для млинців, борти низенькі, і вона, виходить, зручніша пательня. Ну, але от прекрасно все перевернулося, все чудово. Ага, водичку забула включити. Так що смажимо з Денькою млинці. Будемо снідати, тому що зараз вже вісім тринадцять, а Дені сьогодні на десять. Сьогодні тобі ж раніше в школу.
Хіба опять?
Да, да, сьогодні тобі на дев'ять п'ятдесят п'ять, Денюсь. Тому, тому, тому. Оп, есть. <laughs> Да, прекрасно. Сковородка хороша.
Хто, хто давно не робив? Треба згадати, треба зробити, бо скоро масляна.
Та що ж таке?
Да?
Опять на дев'ять.
Я ж казала тобі, що сьогодні на дев'ять п'ятдесят п'ять. А ми смажимо далі млинці всі. Перший млинець. <laughs> Смачний? Сахару не треба більше? Не, нормальний. Да, рецепт, рецепт гарний, от бачите, один в один все, більш нічого я не додавала. Борошно трошки тісто постояло і стало нормальне якраз по консистенції. Буквально десять хвилин і воно стає таке, як треба. Ой, а мені треба вже перевертати. Поки мої млинці досмажуються, покажу, що в нас на вулиці. І сьогодні вітряно, і ще й мінус там два чи три, щось таке. Сніжок трошки був шов, але він тут вслід же був і розтанув, а потім воно трошки все підморозило. Але було два дні таке прямо аж наче як завірюха. Ну щось, <laughs> щось толку нема ніякої з тої завірюхи. Ось скільки у мене вийшло, не знаю скільки тут. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцятий день я з'їв, п'ятнадцять, і тут один залишився, шістнадцять. Десь вийшло це із стакана борошна. Так, все, Денька сідає снідати. Деня, а дивись, воно баночка стоїть. Прочитай, що там написано на тій баночці.
Мед. Клотарник.
Та ну, який клотарник.
А, там стерто. Золотарник. Це ж я із Східниці привезла мед із золотарником. Ти ж його любив завжди.
М. Золотом.
Да, з золотом будеш? Із золотарником. Е, хочу вам показати мед з золотарником, яку він має консистенцію. Він прям, бачите, який? Він маслянистий. Диви, який Деня він.
Угу.
Дать ложечку?
М-м, м-м, Не хочу.
Та давай ложечку. Ти ж мед.
Не хочу, не хочу, не треба.
Ну ти ж мед. Який він? Прям білий ось такий. І такий кремова в ньому консистенція. Дивіться, яка. Прям чудовий мед. Із золотарником. До речі, хто ще, може, треба, номер телефона, тому що мені ой, цей мужчина прикріпив ось, о, бачите, продукти бджільництва. Ось Андрій, його номер телефона. Кому треба, замовляйте. Ну що, смачно? Чайком запивай. Ну, в тебе чайок з медом. Я тобі йому роблю ото малину із медом, бо щось соплі ніяк не проходять. Вкусняка?
Да.
Ну, їж, смачного.
Спасибо.
Денька наснідався, каже, аж переїв. <laughs> Ну, він млинці дуже любить. А я взагалі млинці не дуже люблю готувати, тому що, ну, довго то їх, знаєте, поки посмажиш. Е, але ж отак от на стаканчик борошна це недовго, нормально. А я хочу собі приготувати, в мене був тут шматочок м'яска. Хочу приготувати, просто підсмажити м'ясо з, з такою сумішю овочевою. І буде мені. Та й все. От, і якби, щоб, щоб не <laughs> заморочуватися сильно багато нічого. Просто підсмажу трошки спочатку м'яско, а потім додам туди, бо вона швидко готується, ті овочі. Додам туди овочі, та і, і буде мені така вкусняшка. Це вже сьогодні п'ятниця, знову пройшов тиждень. Я гуляю, я досі не працюю. І поки в мене клієнти записані аж на дванадцяте число. Це так, знаєте, вже скоро <laughs> не буде за що і нічого їсти купляти. Ну, це ж тому, що вийшло так, що... Ні, ну, раніше в мене набагато було більше клієнтів. Дуже багато виїхали з війною. Я рахувала, у мене більше, більше тридцяти людей виїхало за кордон.
Підсмажую м'яско на, на великому вогні, щоб воно, знаєте, так наче як запечаталося і е, було соковите, щоб волога з нього не вийшла. Так, все. Оце я ж говорю, підсмажу його до, до шкуриночки, а тоді вже вкину ці овочі. Я так убрала, це семикомпонентна цвітна капуста, морква, квасоля спаржева, брюссельська капуста, брокколі, селера і цибуля. Все, сюди навіть нічого не треба. Можна додати вже буде вершки, в мене є вершки, до речі. Можна буде додати вершки і потім в вершках, щоб воно протушкувалось, буде взагалі, ну, смакота. От такі, от такі в мене е, страви сьогодні зранку. Я ж кажу, думаю, вийду вам хоч, ну, хоч трошки з вами поспілкуюся. Ну, не знаю, можливо, сьогодні е, в трансляцію ще вийду, а можливо і ні. У мене сьогодні ще буде посилочка ввечері. Не знаю, чи я її сьогодні заберу, чи вже завтра заберу, бо вона ж там після шести годин вечора, то може вже завтра схожу, тоді заберу. То вам тоді покажу, що я там замовила. От. Ну і з вами все. Так що ви мене не губіть. <laughs> Я буду так періодично виходити, щось показуватися. Тому що зараз, ну, якби така, знаєте, і погода така, не сильно підеш погуляєш. І, і знімати особливо тут нема чого. Тому з вами прощаюся. Кому рецепт млинців сподобався, я напишу рецепт. Та там нема чого особливо писати, але тісто вийшло гарне, еластичне. І отак, в таку, так як я його готувала, що е, спочатку додала яйця, збивала оце молочко потрошечку, геть без єдиних комочків, без нічого, дуже все, ну, класно вийшло. Тому беріть <laughs> цей рецепт. Можливо, у вас є в когось дуже гарні рецепти, діліться. Бо це рецепт з кип'ятком. Ну, тому, а їх, їх там, боже, їх стільки мільярд тих всяких млинців є. Тому, будь ласка, діліться, пишіть, я буду випробовувати, теж буду готувати по вашим рецептам, щоб і другі знали, якщо у вас є якийсь цікавий рецепт. Все, а з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім гарного дня, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.